Чому перейменовуємо Первомайський? Світоглядний аспект. Розповідаючи про себе, ми говоримо «я з Первомайського». Це більшовицька та російська мовна назва. Все, що є російсько-радянським в українській історії, культурі, ментальності, має залишитись в минулому для всіх нас, без будь-якої пропаганди і популяризації. Історичний аспект. Кардинальних змін топонімічна карта України зазнала в радянський період. Всі комуністичні назви надавалися населеним пунктам або ж на честь встановлення радянської влади і перемоги більшовиків над українським національно-визвольним рухом, або ж з метою уславлення комуністичних лідерів, їхньої діяльності та й самої комуністичної ідеології. Мовний аспект. Первомайський – це російська мовна калька, яка складається з двох російських слів «первий» і «май». Мова – то велич народу. Для українців вона має не лише комунікативну функцію, а в першу чергу націотворчу і державотворчу. А туди, де домінує російська мова і уживана її калька, як показує сучасний стан речей, приходить руський мір. Росіяни – такий народ, який вважає, що все, що написано російською мовою, чи колись було дотично до російської культури і держави, вже автоматично належить їм. І нині українці ціною власного життя мають доводити, що це не так. Морально-етичний аспект. Збереження радянсько-комуністичних російськомовних назв нині по великому рахунку відображає морально-етичне обличчя соціальної спільноти. Навіщо відстоювати назву міста, дану більшовиками, які винищували весь український цвіт початку двадцятого століття, розстрілювали всіх військових і державних діячів Української Народної Республіки, знищували в катівнях митців, священників, організовували голодомор і геноцид проти українського народу. Захисники радянської влади скажуть, що комуністи розбудували країну, провели індустріалізацію, а у Первомайському будували заводи, фабрики, мости, житлові будинки. Все це так, але у кожній цивілізованій державі в двадцятому столітті уряди також розвивали економіку, розбудовували інфраструктуру, підтримували культуру, освіту, науку, однак це не супроводжувалось масовими нищеннями людських життів. Лише нацисти і комуністи нищили людей за те, що вони думали по-інакшому, або ж мали не таку кров. На Нюрнберзькому процесі нацистів було покарано за їхні злочини, і вся німецька нація несе колективну відповідальність за їх діяння.
Комуністи отримали лише моральний осуд суспільства і недолугі виправдання. Ми живемо в інформаційному світі. Соціальні мережі, блоги, платформи зробили наші спільноти прозорими. Всі громадяни України, яким не байдуже процес націотворення, нині долучаються до створення єдиної топонімічної карти України і її державного простору. Назва ж Малої Батьківщини є складовою загальнонаціональної державної території. Безперечно, лише жителі Первомайського та місцева влада є господарями міста, тому й прийняття рішення щодо зміни його назви має бути виваженим і розумним. Однак, з точки зору морально-етичних відносин, у суспільстві залишати російську назву, яку дали більшовики в результаті перемоги радянської влади над українським державотворчим процесом у російсько-українській борні не є можливим. Тому зміна назв міста є на часі.